Сонце – серце Сонячної системи. Це масивна зоря, яка становить понад дев'яносто дев'ять процентів маси всієї Сонячної системи. Воно утримує планети, астероїди, комети та інші об'єкти на орбітах завдяки своїй гравітації. Його енергія – джерело життя на Землі, а також рушійна сила багатьох процесів у космосі. Найбільша планета – Юпітер, найменша – Меркурій, і лише на Землі існує життя. Підписуйся на канал, став подобайку і поїхали! Що розташовано за межами останніх планет Сонячної системи? Там пояс Койпера. Це регіон за орбітою Нептуна приблизно від тридцяти до п'ятдесяти астрономічних одиниць від Сонця. Тут мешкають тисячі крижаних тіл, включно з карликовими планетами. Саме звідси походять короткоперіодичні комети, які обертаються навколо Сонця. Що таке короткоперіодичні комети? Короткоперіодичні комети – це комети, які обертаються навколо Сонця з періодом менше ніж двісті років. Вони зазвичай мають стабільні орбіти, і ми можемо спостерігати їх протягом життя людини. А що знаходиться за поясом Койпера? Там знаходиться Оортова хмара, межа Сонячної системи. Це гіпотетична сфера, що оточує Сонячну систему на відстані до ста тисяч астрономічних одиниць. Вона є домом для довгоперіодичних комет. А що таке довгоперіодичні комети? Довгоперіодичні комети – це комети, які обертаються навколо Сонця з періодом понад двісті років, а іноді десятки тисяч або навіть мільйони років. Їхні орбіти настільки витягнуті, що більшість із них ми бачимо лише один раз за всю історію людства. Що знаходиться далі Оортової хмари? Там починається міжзоряний простір, холодна, темна область, де вже не відчувається гравітаційний вплив Сонця. Там панує міжзоряна речовина, космічні промені та магнітні поля. Найближча зірка Проксима Центавра за чотири світлових роки. А що таке світловий рік? Це одиниця вимірювання відстані, а не часу, як може здаватися з назви. Він означає, яку відстань проходить світло у вакуумі за один земний рік. А далі галактики, чорні діри, екзопланети та, можливо, інші форми життя. Це безмежний космос, де кожна точка – нова загадка. Не забудь підписатись на канал та поставити вподобайку. Дякую.